Привіт, друзі! Я радий новій зустрічі з вами. Ви любите грати? Давайте зіграємо у цікаву гру. Скажи, який предмет зайвий? А що об'єднує всі ці речі? Правильно, це все одяг. Молодці, ви дуже кмітливі і розумні. А чи знаєш ти, з чого зроблений ось цей светрик? Послухай цікаву розповідь. Світ дивовижний і такий, як казка, у ньому невимовна дивина. Лиш придивись, прислухайся, дізнайся і бачити цікаве призвичайся. Жили собі бабуся з маленькою онукою. Жили вони небагато. Добре, що був у них городець. Там вирощували собі картоплю, бурячки і огірочки. Тим і харчувалися. Ось прийшла до їхнього двору старенька вівця. «Візьміть мене до себе жити, каже. Я вам віддячу. Як же тебе взяти, коли самої їсти нічого, каже бабуся. Хіба що даватимеш молоко, а я робитиму з нього сир. Я б з радістю давала, каже вівця, але стара я вже, немає молока. Та почекайте, я ще стану вам у пригоді. Давай візьмемо її, попросила онучка. Шкода проганяти. Може, й буде якась користь від неї. Махнула бабуся рукою і погодилась. І стара вівця стала жити з ними. Відцвіла весна. І яка ж з тебе користь? Питає бабуся. Почекайте ще трішки, відказує вівця. Почекаємо, бабуся, пропонує онучка. Ну, гаразд. Ось і літо минуло. Неправду вівця сказала, знову за своє бабуся. Немає з нею пуття. Може, ще буде, нехай лишиться, просила онука. Бабуся погодилась. А тут і осінь не забарилася, скоро й зима. Сидить бабуся, журиться. Чого ти журишся? Спитала онучка. Як же мені не журитися, коли зима скоро, а в тебе теплого одягу немає і ніде взяти. Як це ніде? Сказала вівця. А я навіщо? Дивіться, яка в мене густа і тепла вовна.
Я з вами поділюся. Постригла бабуся вівцю, вимила зістрижену вовну, пофарбувала, спряла з неї пряжу і з ниток сплела онуці теплий светрик. Який чудовий теплий светрик! Усміхалася онучка. Яка ж ти в мене мудра й добра, раділа бабуся. Яка я корисна, пишалася вівця. Друзі, а чи знаєте ви, що в'язані светри були створені наприкінці 19 століття? Лікарі рекомендували носити їх з метою схуднення, бо светри сприяли потовідділенню під час фізичних навантажень. Англійське to sweat перекладається як пітніти, дало назву теплим речам. Поділись цікавинками із своїми друзями і рідними. Їм буде дуже цікаво. Хто вміє бачити і чути, пізнавати, природи сторінки читати вчись, бо в світі так багато треба знати, все знадобиться у житті колись. Не сумуй, пізнавай світ, вивчай нове, бережи себе і піклуйтесь один про одного. До зустрічі!